Куркуль, барига, перекуп на связи, все нормально. Вентилятор в руках, есть покупатель на вентилятор, щоб ти понимав. А <laughs> як завжди, ти ж понял, іди сюди, підходь. Оце все на мусорки знайшли, поняв? Вентилятор з цілими моторчиками викинули, викинули фару, фару, викинули патрубка. Блядь, подкрилки повикидали, щоб ти понімав. Посмотри на подкрилки. На мусорник просто, поняв? Нові. Смотри, офігенні подкрилки, да? Левий, правий. Інтеркулер, ну так це таке, чуть-чуть його там подрепетируємо. Це X-Trail, X-Trailer, я на нього кажу, дві тисячі десятого года, два і два дизель на механіки. Так, порихтувати його, блін, і думаю, і ще можна продати, да? Вирівняти, так. Бампер теж почти цілий. Ну, я думаю, кому надо, тот отремонтирует, да? Туманочка есть, да. Крыло, смотри, крыло выкинули. Посмотри на состояние крыла. Ну, он чуть-чуть, бач. За якихось баксів чотириста продамо, да? Радіатор теж непоганий, в принципі, можна продати. Ну, саме головне, що у нас? У нас мотор в ідеалі. Знаєш, форсунки вже продали, кстати. За форсунки билися. Бо- бойня була. К- Блядь, конечно, знаєш, що билися? Потому що я їх сразу, прежде чем продать, я їх протестував, показав, що дав е, людям всі параметри, показав людям, що вони дійсно робочі, і дав на це гарантію. А якщо так, блядь, просто знять і продати, воно нікому нахуй не треба. Вони завтра її поставлять на машину, у них буде стружка, і вони скажуть, що вони погані, правильно? Мотор в ідеалі, вообще заводився, їхав, поки форсунки зняли. Е, за мотор за скільки ви просить? Я где-то думаю, наверное, под э, двушечку тоже десь, да? Тисячу, наверное, вісімсот дві. Не знаю, пацани, зараз це не будемо дивитися, які. Компресор цілий, генератор цілий, стартер цілий, е, все именно чітко. Так, пошли далі. По цій, дивися, все чорний. В ідеалі. Е, подполірувати дверки, дверки даже можна цвет продавати. Зеркала цілі. І саме головне, що він ліворукий. Заходи. Бач, лівий руль. Хоп, сів і на лівому рулю їдеш. В салоні цілий, навіть подушки не стрельнули. Состояние непогане. Так. Що у нас далі? А. А тепер смотри, щоб любу деталь продать, продать, про- продать, надо що її зробити? Превратити її в, ну, е, в ідеальний вид. Тому що зараз, блядь, ніхто не хоче купляти ні в маслі, нічого. От даже зараз є покупатель у нас на пропелер, да? На пропелер, наприклад. І от людині цей пропелер, да, на- наприклад, щоб продати, треба зробити, щоб він був красивий. Логічно? От, к примеру, пластмасочку цю беремо, да? От бачиш, яка вона грязна. А ми зараз отак взяли, так чик-чик-чик і нанесли. І тепер дивись, яка ця пластмасочка виходить.
А тепер скажи мені, пожалуйста, от клієнту, коли відправляєш, отак краще буде?
Чи отак?
Чи отак, да? Оце три. А? Як ти думаєш?
Як нова.
Да, да, оце три. Даже для даже фотографію, наприклад, ми захочемо зробити. Як лучше? Ну давай. Ну от. Результат. Отак чи так, а? Чи отак? Отак. Поэтому всі деталі треба що робити? Приводить в божеский вид. Це ми будемо робити, тому що крило, резину, диски, це все треба привести в божеский вид. Поэтому, пацани, от обращайтеся, кому треба такий тігр, задній редуктор в ідеалі. Жопа вся, вся чітка вообще, ну, там нічого не этот. Вот тут воно все заднє покажи. Так, он есть. Оригінальний стріляч. NISSAN. Єба... Купив NISSAN, їби з ним сам. <laughs> А от смотри, NISSAN і Lexus. Ну, блядь, японське качество, воно везде. Ідентична хуйня. Я тобі по сра- по сравнению з німецьким качеством. А ми до німецького качества ще дійдемо. І розорвемо це японське качество в хлам. Поэтому, тігри, кому що цікаво, в шапку профіля переходимо і пишемо.